Radio U A Chicago.
Що чути на рашці? І от, власне, поїхали. сімдесят п'ять відсотків росіян підтримують війну Росії проти України, шістдесят відсотків бояться наступу Збройних сил України. Це свідчить опитування. Згідно з даними опитування, наприкінці квітня двадцять третього року сімдесят п'ять відсотків росіян підтримують дії російських збройних сил в Україні. Місяць тому сімдесят два відсотки. Не підтримують шістнадцять відсотків, місяць тому двадцять відсотків. Проте у квітні трохи збільшилася частка прихильників початку мирних переговорів. Цього місяця їх п'ятдесят один відсоток, у березні було сорок вісім відсотків. Проти тридцять вісім відсотків опитуваних, які підтримують продовження воєнних дій. У березні було сорок два відсотки. Можливість контрнаступу Збройних сил України турбує шістдесят два відсотки респондентів, двадцять вісім відсотків дуже турбує, тридцять чотири відсотки скоріше турбує, не турбує третину опитувальних.
Цікаво, чи після цієї новини росіяни змінять свою думку, тому що наступна новина про те, що Путін підписав закон про позбавлення російського громадянства за засудження війни. Путін підписав закон про позбавлення набутого громадянства Росії за дискредитацію російської армії і за вчинення дій, що створюють загрози національній безпеці. Йдеться у повідомленні. Так, дії передбачають публічні заклики до дій проти територіальної цілісності, публічні заклики до екстремізму, посягання на життя держдіяча і організація збройного заколоту. Крім того, у Росії вводиться довічне позбавлення волі за держзраду.
Доньки Путіна рекордно збагатилися за рік війни проти України. За даними ЗМІ, компанії Марії Воронцової та Катерини Тихонової заробили за дві тисячі двадцять другий рік більше ніж одна ціла дві десятих мільярда рублів. До початку повномасштабного вторгнення фірми дочок Путіна не мали такого прибутку. Так, найбільше коштів заробила Марія Воронцова, чия фірма «Номеко» у двадцять другому році принесла вісімсот п'ятдесят п'ять мільйонів рублів. Компанія спеціалізується на проєктах ядерної медицини. <laughs> Цікаво і смішно водночас.
Так, а Медведєв влаштував чергову істерику через чорний список росіян у Молдові. Голова Радбезу Російської Федерації назвав прем'єра Молдови загадковою істотою, і також він попросив у грубуватій формі президентку країни Санду і прем'єра Речана поважати неіснуючий суверенітет окупованого Росією Придністров'я. А опісля назвав Молдову неіснуючою країною. Місцеві начальники її продали Румунії, ставши зрадниками своєї батьківщини. І з ними немає сенсу ні про що розмовляти, нехай з ними народ розбирається і вирішить нарешті, хто вони – молдавани або румуни. Так розмріявся одіозний політик Медведєв.
Взагалі, цій нації потрібно скрізь обмежити і вс-, поставити чорний список не тільки для топ-політиків Російської Федерації, але й для всіх громадян.
Так, це правда.
У нас так, є ще одна новина про те, що у Москві затримали жінку, яка дискредитувала російську армію тортами. Увечері двадцять сьомого квітня до відомств, до відомої в соцмережах московської кондитерки Анастасії Чернишової, яка випікає торти з антивоєнними написами, прийшла поліція. Кондитерку, яка має двадцять три тисячі підписників у мережі Інстаграм, забрали до відділку поліції, де на неї склали протокол про адміністративне правопорушення за статтею КоАП Російської Федерації про дискредитацію армії.
Ну і навіть якщо це дискредитація армії, їй все рівно не жалко.
Так.
Не шкода зовсім.
Radio U A Chicago.